Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Артем отримав важке мінно-вибухове поранення. Під час евакуації найбільше переймався тим, щоб не втратити свідомість, щоб хлопці не подумали, що вже нікого не треба везти до шпиталю. Захисника довезли до шпиталю, зробили надскладні операції, і він вижив, але втратив обидві ноги. Та після надважких операцій і реабілітації Артем не просто став на протези, він на них побіг, поїхав, сів за кермо, вийшов на подіум і навіть затанцював. Сьогодні з Українською службою інформації Артем Мороз, ветеран Збройних сил України, боєць 241-ї бригади 206-го батальйону, амбасадор проєкту «Реабілітація танцями». Пане Артеме, я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Ну, перш за все, хочу від себе і від імені Української служби інформації сказати вам велике невимовне дякую. Дуже зараз переживаю, якщо чесно, готувалася до цього ефіру. Дякую вам за захист, за все, що ви для нас зробили. І дякую за вашу міць, за ваш позитив і за те, що вчите всіх нас, українців, бути сильними, позитивними і ні в якій ситуації не опускати руки.
Дякую вам і слава Україні.
Героям слава! Дякую. Давайте почнімо з такого дуже важкого питання. Мало хто з людей, коли в людини все добре і вона ходить на своїх ногах, думає про те, що вона може відчувати і про що може думати, коли в неї є сумніви, що вона зможе стати на свої ноги знову. Скажіть, будь ласка, які думки, які емоції були у вас, коли ви зрозуміли, що, можливо, не зможете піти?
Ну, я був впевнений, що я не тільки піду, а й затанцюю. От, коли я був в Одесі в лікарні, то мені лікар сказав, що я через півроку повинен побігти, і я побіг. Я приймав участь в забігу на Бостонському марафоні. Тому спочатку для себе потрібно поставити мрію, а потім цю мрію воплощати в життя, і вона повинна перетворюватися в ціль.
Давайте щодо марафонів. Ви брали участь у багатьох марафонах, вже не в одному. Ну, як мінімум, я знаю про бостонський, про нью-йоркські марафони. А як ви вирішили брати участь в цих змаганнях і чому для вас це було дуже важливо?
По-перше, я розумів, що я вижив тільки завдяки тому, що не маю шкідливих звичок, і до війни я займався спортом для себе. Не професійно, а для себе. Я бігав зранку, займався в тренажерці понеділок, середа, п'ятниця, і вторник, четвер, субота, неділя, басейн і бані. Тому я просто все життя підтримував себе в тонусі. І завдяки цьому я на мільйон відсотків впевнений, я вижив. А після того, як я вже отримав поранення, я не зупинився і навіть отримав сертифікат дайвера. Бігом як займався, так намагаюся і займатися. Я зараз не порахую кількості марафонів, в яких я приймав участь, просто не перерахую. Но самий знаковий це був восени на марафон морської піхоти в Вашингтоні. 10 кілометрів без асистента, без візочка. Ну, це, мабуть, самий важкий марафон, який був, забіг, марафон, який був в мене, це точно.
Скажіть, будь ласка, яку мету ви ставили для себе, коли прийняли рішення брати участь в цьому марафоні? Які думки у вас були під час забігу? Ну, 10 кілометрів, це ж неймовірно.
Дивіться, я досі на службі, і в мене посада соціальна та психологічна підтримка поранених. Все, що я роблю, я потім, приходячи в шпиталь військовий, я показую хлопцям, що навіть з таким важким пораненням життя не зупинилось. Ну, в общем, і я впевнений, що кожен українець на своєму місці повинен робити все для перемоги, для підтримки військових і навіть поранених військових, які зараз у лікарнях і шпиталях.
У вас був яскравий досвід, я вже про нього згадала, ви виходили на подіум як модель. А як вам цей досвід? А наскільки ви комфортно себе відчували в ролі моделі?
Ну, дивіться, я не соромлюсь свого поранення, а пишаюсь тим, що я мав можливість повноцінно прийняти участь в захисті України. І Коли ми вийшли на подіум, то, на жаль, є не дуже свідомі українці, яким приходиться доводити, що серед нас в суспільстві є люди з інклюзивністю, і вони нічим не хуже, чим всі інші громадяни нашої країни. Тому для мене це, по-перше, була мета довести до суспільства, що серед нас є люди з інклюзивністю.
Ми вже, можливо, навіть демонстрували, якщо ні, то зараз покажемо, що ви змогли не лише побігти, навіть дайвити з протезами, ви водите автівку, ви катаєтеся на велосипеді. А основна мета цього ефіру сьогодні донести про те, що наші захисники, ветерани, вони ще можуть і затанцювати. Давайте поговоримо про танці, як вони з'явилися в вашому житті.
З'явилося несподівано. Нас з дружиною запросили на захід. Я познайомився з директором музикальної танцювальної школи. І наступного дня я зателефонував в школу бікденсу, в якій я зараз сьогодні якраз тренуюсь. Зателефонував Богдан Петровичу і спитав, кажу: Богдан Петрович, можна спробую? Він: звичайно, ми тобі і тренера підберемо. І познайомив мене з чарівною Поліною Євгенівною, мій тренер, яка із мене будівельника зробила танцівника, скажімо так.
Ну, давайте будемо відверті. Знаєте, навіть в звичайному цивільному житті не кожен чоловік здатен от взяти і піти на танці. Тим паче, якщо він не мав з ними справи, ну, в молодшому віці.
Не мав зовсім. Не мав зовсім.
Ви не мали. От перші ваші заняття, які були думки, враження, відчуття?
По-перше, спочатку було фізично трошки важко, не все виходило там і так далі. Ну, було важкувато. А зараз на кожному тренуванні ти не просто там запам'ятовуєш якісь там рухи там і так далі, а ти реально кайфуєш від того, що в тебе виходить. А коли ти бачиш ще й результат, то це неперевершені відчуття.
Ми бачили результати, бачимо і ваші тренування, і результати у вигляді участі у різних заходах і навіть змаганнях. Розкажіть, будь ласка, на які сцени ви вже виходили як танцор з вашою партнеркою, які враження, які досягнення і які ваші власні цілі ви досягли цими виходами?
Власна ціль, я спробую надіслати вам відео, коли я показував свіже пораненому хлопцю і його мамі, який лежав в тій же палаті, в якій лежав я, показував, як я танцюю, і заради посмішки на обличчі мами і цього важко пораненого хлопця ми це все і робимо, насправді. А приймали ми участь вже в декілька таких суперових проєктах. Ми були за кордоном в Атланті, ми танцювали в Нью-Джерсі, ми станцювали на Таймс-сквер, і це зайшло як найкрутіший, один із самих крутіших. Потім ми танцювали на українському балу у Відні, потім ми танцювали у Львові, допомагали на реабілітаційний центр, збирали кошти. Ну і ми на кожному такому заході, я впевнений, що збираються кошти на наших поранених хлопців і поранених діточок, на жаль. Це сама наша основна мета. А в Києві я навіть не перерахую, скільки разів і на скільких балах ми вже приймали участь. І відкрию маленьку таємницю. Зараз Поліна Євгенівна ставить зі мною новий танець. Я їй дуже-дуже вдячний за це.
Можете сказати, де вперше відбудеться прем'єра цього танцю?
Маленька таємниця.
<laughs> Добре, ми дочекаємося. А щодо танцю на Таймс-сквер, дійсно, відео в соцмережах стало вірусним, його перепостили ну просто безліч людей. Мені здається, що ну зараз мало хто його не побачив. Розкажіть, будь ласка, що це було?
Дуже ініціативна молодь Нью-Йорка і Манхеттена, і всіх прилягаючих маленьких містечок на Манхеттені, Нью-Йорку. В общем, зібралися, організували. Вони побачили наш танець, і вони були точно впевнені, що, як так сказати, залетить в соцмережі. Він так і вийшло. Та мета все та ж, за кордоном ми показуємо американцям і доносимо незламність нашого українського духу і нашого українського народу.
Як сприймають ваші виступи в Україні і за кордоном? Можливо, є різниця, можливо, її немає, але яку віддачу ви відчуваєте від глядачів, коли танцюєте?
Ну, по-перше, це шалена повага, як до мене, як військового, вже отримавшого поранення. А в цілому пишаюсь тим, що можу представляти Україну на танцювальних майданчиках за кордоном. До речі, там на майданчиках дуже багато русні, які теж треба чуть-чуть так вижимати.
Виходить?
Впевнений. Впевнений так.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, от я сьогодні зауважила, крім іншого, коли вас представляла нашим глядачам, що сьогодні ви є амбасадором проєкту «Реабілітація танцем». Цей проєкт от-от має стартувати в Одеській області, буквально з квітня. Ми дуже чекаємо, вже знаємо тренерів, які будуть брати участь в цьому проєкті. Вже можна, до речі, зауважу, подавати заявку на участь в цьому проєкті. Він запрошує до участі наших захисників-ветеранів і членів їхніх родин. От як амбасадор цього проєкту, скажіть, будь ласка, чому варто спробувати, чому варто піти, подати заявку або подати її онлайн і піти на перше заняття?
Ми повинні доводити собі і ворогу, от собі, по-перше, що немає нічого неможливого, а для ворога ми повинні доводити, що нас не зламати ніколи і нічим.
Щодо підтримки, ви зауважили про це дуже важливе і таке важке питання. Відчуваєте підтримку до себе, до побратимів, до наших захисників, до ветеранів з боку суспільства і держави? Чи вистачає її?
Ну, від держави би, як взагалі в цілому хотілося б, ну, звичайно, десь якісь там мелочі, там парковка біля Новуса чи Ашана, чи Епіцентра. На жаль, іноді приходиться доводити, що серед нас є в суспільстві інваліди і люди з інклюзивністю. А взагалі то Ну, повага в Україні до ветеранів, вона є, її потрібно просто підтримувати на уровні і все.
Знов таки, впродовж теми підтримки, ви зараз дійсно все, що робите, ви про це декілька разів згадали, робите для того, щоб підтримати хлопців, зокрема і у шпиталях, зокрема і з важкими пораненнями. І ви сказали, що ваша найбільша для вас віддача від того, що ви робите, коли мама пораненого бійця посміхалася, коли передивлялася відео вашого танцю. Ви підтримуєте дійсно не тільки військових, не тільки хлопців, які повернулися з передової. Я від себе можу точно сказати, ви підтримуєте всіх українців, всю Україну. А хто підтримує вас? Я зараз хочу, щоб ми продемонстрували відео, на якому поряд з вами на відео і на фото неймовірно гарна білява жінка. Давайте почнемо з неї, бо я щось думаю, що це ваша дуже сильна, потужна підтримка.
Це завдяки моїй дружині, завдяки своїм діточкам. Ну, коли ти знаходишся в шпиталі, ти не розумієш, як воно жити, що буде далі, як ти будеш там ходити, керувати автівкою, там, працювати і так далі. І шалена підтримка дружини, і шалена підтримка своїх чудових діточок довели. Це, до речі, на фото дівчина Надія, з якою я біг бостонський марафон. Це не моя дружина, а дружина от була в автівці.
Велике вітання і пошана вашій дружині, так?
Да, там дівчатка просто дуже схожі по типажу. Вот это моя Олеся, да.
<laughs>
Это моя дружина.
Велика шана і вітання вашій дружині, привіт вашим дітям.
Моя зіронька. Да, my life.
Вони так, вони великі молодці. Скажіть, будь ласка, ну і теж важливе питання. Ваше оточення, ваші друзі, з ким ви спілкувалися, ті, з ким стали спілкуватися вже після реабілітації, вони як сприймають ваші ініціативи? Буває так, що дещо скептично кажуть, що ну, Артеме, агов, ну може не треба, може це вже занадто, чи все ж таки завжди підтримують найбожевільнішу вашу ідею?
В мене наступна ціль і мрія – це права пілота гелікоптера. І будьте впевнені, я їх отримаю. <laughs> Не тільки отримаю, ще буду літати.
Ви вже на шляху до цієї мети?
Зараз в Україні, на жаль, цивільна авіація заморожена. У нас тільки пілоти МЧС, військові пілоти і пілоти швидкої працюють.
Навчання вже буде повноцінно після нашої перемоги, я впевнений в цьому.
Я дуже дякую вам за це інтерв'ю. Дякую за час, який ви приділили Українській службі інформації. Ще раз дякую від себе і команди УСІ за все, що ви для нас зробили і продовжуєте робити.
Дякую вам і слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Артеме. Нагадаю, сьогодні з нами був Артем Мороз, ветеран Збройних сил України, боєць 241-ї бригади 206-го батальйону, амбасадор проєкту «Реабілітація танцем». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Не втрачайте надію, не опускайте руки в будь-якій ситуації. Все буде добре, все буде Україна.